Сиджу собі на стільчику під хлівом, друзі, трошки понасипала помаленьку курам, курчатам, каченятам, та й присіла на стільчику. І дивлюсь, як то таки гарно ось ці бентамочки водять курчат. Ви тільки подивіться. Курочка, квочечка і півник собі разом. Дивіться, побачила кицьку. Тільки кир-кир. От, образити не дасть. І як красиво. Собі кличе їх, привела, напоїла, нагодувала. Півник не відходить. Я дуже переживала, як вони вийдуть там, де вони сидять з погреба, там такий поріг високий. От. Але щось не подумала, лежить сітка моркви прямо перед порогом, а вони на ту моркву, з моркви на поріг і на вулиці. Одненьке тільки лишилось там, пищало, пішла, забрала, знайшла її, повернула. Краса. Краса, он голуби наші теж шуліку дражнять. <laughs> Але літають, але розліталися над городом. Ви тільки подивіться, звідки чимчикують мої качки. З сьогоднішнього дня вони вже поки що на вільному вигулі, хоч я дуже переживаю. Це ж ось по морквою смужка, нічого не роблено. Десь сьогодні Юра заферзує і потрібно буде посіяти огірки. Ще я нічого, ні огірки, ні кабачки ніде, ні ніякі гарбузи, ще нічого ніде не сіяв. От. А ці вреднюки собі, я собі думаю, хай би вони вже сьогодні ходили, в мене є причина на то. То вони собі аж туди на город. Чому переживаю, дуже багато лелек літає. І тут так прямо, оце тако над хатою, дуже близесенько. Вони дуже. Я ніколи б не могла подумати, що лелеки можуть красти каченя чи курчат. О, а вони ще так крадуть, що ну. Вибираю, що навіть ворона так не вкраде, як лелека. Так, хочу показати вам якось цієї білої свині. Щось кублиться, не може вкластися. В неї, мабуть, психологічний цей стрес якийсь, тому що кругом ось тільки що закручувала сітку. Не знаю, що ця сітка має допомогти, але ось так на мідну проволочку Закрутила тут, корито закрила. Там з тієї сторони ще прямо цілу, мало не мулярку поклала, кирпичів поставила. Ну, якась ганібалка, я не знаю. Так їсть курчат, що куди там. А вони замість того, щоб десь іти ходити, вони он мостяться прямо під коритом. І це ж ось семеро було цих курчат-бійців, що з інкубатора. І вона вчора, чую, що вони тут, оце тут пищать, вона там он сітку, отам така сітка ще була желізненька, вона ту сітку носом підбиває, підбиває. От. І поки пішла, взяла мітлу, щоб їй дати по носі, вона таки одне умудрилася б затягти. Затягнула і відразу з'їла. А сьогодні, значить, це ще зараз я й не кидала зелені. От. А сьогодні, знаєте, яке з'їла? З'їла бійцівське курча, тільки старше, де квочка водила перші. Воно десь зацибнуло в корито чи перецибнуло туди через корито до неї в клітку, і вона його полапошила. От, бо вони часом люблять туди заскакнути, знаєте, вони зерно їдять, свині, там зерно лишається. От, і вони застрибують туди. Не знаю. Кажу до Юри, знов ця паскудота з'їла курча. Каже Юра, заколоти. <laughs> Ну ти що ж її вже колоти, га? Хай вже, ну, куди? Та ні, не дам. Не дам зараз заколоти. Не знаю, хоч бери та сідай і самі тут сиди, сторожуй. Щоб вона... І це дивіться, носа, носа, і сюди носа, і це зараз буде тако підбивати цим носом, підбивати, ці сітки рвати. Вже зловила сьогодні зранку по тому носі. І вона ж не може собі місця знайти, коли чує курчата пищать. Дивіться, що робить, дивіться. Вже зловила була раз по носі. Зловила і не каєшся, да? Так, значить, чому старших каченят уже на вільний вигул? Тому що так і ніяк не поділили ще цього вольєрчика їхнього, того, що на свіжому повітрі з калюшкою. А ось подивіться, що сьогодні <laughs> рано маю. Подивіться, що сьогодні рано маю. Так. Так. Я навіть їх іще не рахувала. Навіть іще не рахувала. Але під нею було десь більше 15, напевно, що яєць. От. І що вона мені тут полупила? Ай, дивіться, дивіться, ще навіть усіх і не вигорнеш. Добре, що хоч дається вигрібати ось ці шкарлупки. Вона то й сама гарно викидає. О, ще останнє лишилося яйце, і більш під нею яєць немає. Хочу сказати, що вона ось <laughs> каченятко, яке щойно випало з шкарлупки. Хочу сказати, що ця качечка у свинячому кориті, скільки у неї під нею яєць було, стільки вона і вивела.
Да, матусечка. Тому туди, у той вольєрчик, у той загончик з баюркою підуть уже менші каченята. Ще одна качка сидить, ось з дня на день теж буде приводити. От, і ці менші підуть туди. Я її вже, хай вже ще одне каченя випаде з шкарлупки, підсохнуть ці два, і я її вже з кориця цього вийму. На протязі дня вийму її туди на сонечко десь вже занесу, і хай вона вже з ними водиться. Курчата он у мене вже хочуть із баліки вилітати, каченята то ні, а курчата то вже раді були б вилітати, але пасмурний якийсь такий був сьогодні ранок, то ще я їх не виносила. Оце чекаю такого доброго сонечка. От, і зараз буду потрішки виносити. Фазанка таки сіла на яйця, виявляється, не несучись. Я навіть і не знала, що таке може бути у фазанів, але от відео подивилися люди, друзі, подивилися, побачили відео і перезвонили і сказали, що вона вже сіла. І так може бути, що вона не неслася, але сіла. Я що зробила для проби, підклали вчора ввечері з Юрою, вже геть темно було, підклали куряче яйце, і он вона, бачите, зараз на ньому сидить, там його щось горне, підгортає. От, то ось друзі, які телефонували, от той Олексій, той, якому ми курочку продавали бійцівську, передавали, то це він телефонував, і він каже, що у нього є вільні яйця срібного фазана, от, і він обіцяв вислати. Тому чекаємо посилочку, і ось тепер, не знаю, таке воно там, це кубельце, знаєте, не ахті, доведеться, напевно, що ту кришку якось забрати, а тоді вона хай уже там моститься. Ну, і казав він так, спробувати яйця вийшла і спробувати підкладати під неї. І хай вона сидить, висидить, каже, вона вам виведе, і ви будете без замороки, вона виведе фазанят, і буде все добре, і виглядить собі, і все. Ну, а цей ще тут Петрусик. Сонечко вже вийшло, стає тепленько, тому випускаю наше сімейство на тракторний прицепчик. Вчора Юра мені таку ідейку підігнав і прицепчика потім підігнали. Каже, щоб ніде не городити, прицепчик і хай ходять. І вони тут, я зараз поставлю водички, понасипаю їсти, накришу свіжого зелені трішки. От. І хай собі тут бігають. Так, по цесаря підемо.
Так, ну що, наступні на вихід. <laughs> Тут у нас цесарятка і курчатка. Вчора я запитала у шорці, а ну, знавці домашньої птиці, хто скаже, що у нас тут? Так, мені відповідали, видно, що птиця маленька, але не розбереш, що. Хтось написав, що і утята, і цеплята. Правильно, але ще й цесарята. О. Ось так. Зараз що то вам понакриє, що я салат зроблю. Шпориш, салат дуже полюбляють. Кровавничку принесу. Ой. Все. Ну і от куди ти ще їх привела? Забирай звідси від хліва. Забирай, бо великі квочки бити будуть. Давай. Забирайся. Давай. Не ти мені не киркай. Ти мені відводь, бо диви, он же квочки йдуть. Давай. Давай, давай, давай. Давай, іди на ту сторону. Давай. Похапали цесарята листя салату в дзьобики і бігають по всьому прицепчику і думають, що це ж хтось в них його має забрати. Тож ніхто не забирає. От. Так. <laughs> Як спринтери. Голубенята ще трішки просять, але вже їдять самі. Дивіться. Дивіться, якої. А голуби знову знеслися.